Бродівська громада у жалобі, віддаючи останню шану полеглому понад 2 роки тому захиснику. Штурмана українського Мі-8 старшого лейтенанта Дениса Михайловича Бадіку до вічного польоту провели з усіма військовими почестями. Довгою була дорога додому одного з наймолодших загиблих авіаторів України. Понад 26 місяців Денис Бадіка вважався зниклим безвісти, і ось лише у червні 2024-го повернувся додому на щиті. Бродівчани на колінах зустріли жалобний кортеж у супроводі почесної варти та побратимів-авіаторів зі символами особистої військової доблесті захисника України. Живим коридором пам'яті траурна процесія пройшла останню земну дорогу воїна за визначеним маршрутом, зупинившись для читання Євангелія біля символічних і пам'ятних місць, стели Матері Божої, біля алеї Героїв. Старший лейтенант Денис Бадіка, родом з Вінниці, народився тут 20 липня 2000 року. Закінчив Харківський національний університет повітряних сил імені Івана Кожедуба за спеціальністю військове управління. Тут склав присягу служити на вірність батьківщині, залишившись вірним до кінця. Службу проходив на посаді льотчика-штурмана вертольота вертолітної ланки вертолітної ескадрильї 16-ї окремої бригади армійської авіації «Броди». Досвідчені авіатори бачили в ньому в майбутньому професіонала високого класу і покладали великі надії всієї армійської авіації. Останній політ Дениса Бадіки і його екіпажу, з якого пішли у вічний політ, відбувся у небі над Донеччиною в останній день березня 2022 року. Того фатального дня, 31 березня 2022 року, екіпаж вертольоту Мі-8 на чолі з командиром екіпажу Юрієм Тимосем, льотчиком-штурманом Денисом Бадікою та бортмеханіком Іваном Ваховським вивозив з оточеного Маріуполя важко поранених єдино можливим повітряним маршрутом. На зворотньому шляху був вражений російськими окупантами. Для ворогів вертолітні місії авіаторів на Азовсталь були карою з неба, тож окупанти цілили у саме серце повітряного судна. Всі, хто був на облавку військово-транспортного Мі-8, загинули, змінивши залізні крила гелікоптера на ангельські. Високопрофесійний героїчний екіпаж навічно залишився в небі. Попрощалися з воїном Денисом Бадікою і в рідній 16-й бригаді армійської авіації «Броди». У військовослужбовця залишились згорьовані рідні батьки і сестра. Легких хмаринок і вічного польоту тобі, мужній воїне.